Так, ну продовжимо. Значить, земельну ділянку ми розгорнули горизонтально. От, ну, по розі вітрів бачимо, да, що переважна більшість вітрів дує з північного заходу, з заходу, з північного, з південного заходу. Да? От, і взимку, і влітку приблизно однакові. Так, ну і тепер ж треба нам розу вітрів трошки зменшити, і проаналізувати ж, звідки сонце встає і куди воно сідає. От, ну, так, умовно, да, малюємо таку дугу. От, ми знаємо, що сонце сходить на сході і сідає на заході. Ну, зараз так умовно це сонечко позначимо. От, тому що це теж буде впливати на розміщення будівлі на земельній ділянці, на орієнтацію там різних приміщень. Отак у нас сонце рухається. От, і з півдня воно так от буде освітлювати нашу земельну ділянку. Ми це теж будемо враховувати. Тому основну інформацію з рози вітрів ми з вами отримали. Ми знаємо, з якого напрямку переважно дує вітер влітку і взимку, да, де сонце сходить і куди воно заходить. Ну і зараз відмасштабуємо цю розу вітрів, обираємо масштаб, обираємо базову точку. От, обираємо там, ну, в 10 разів хочу зменшити, набираю 0,1, нажав, бачите, в 10 разів зменшив розу вітрів. Ну, напевно, вона великувата буде для такого генпланчику. От, тому ще раз можна. Обираємо, масштабувати базову точку, відносно якої воно буде масштабуватися, і ввожу там 0,2. Ну, тобто в 5 разів менше буде. Так, ну, здається, нібито нормально. Якщо можна ж буде потім підкоригувати. От, головне, щоб ця інформація біля нашого майбутнього генерального плану вона була поруч. І нагадую, що у верхньому лівому куті має розміщуватися цей напрямок на північ. От, і також треба не забувати, що нам оця от основна дорога, да, якась там магістраль, яка проходить вздовж земельної ділянки, ми теж її там умовно для себе позначимо цей напрямок, він нам теж пригодиться, щоб ми розуміли, з якої сторони може під'їхати там громадський транспорт чи взагалі транспорт, там велодоріжки, там пішоходи, з якої сторони до земельної ділянки можуть підійти. Тому це теж. Ну і сам генеральний план повинен захватувати територію трошки більше, ніж сама земельна ділянка. Тобто, ну, умовно кажучи, да, щоб було видно, там, що там за межами земельної ділянки знаходиться. Тому таку от заготовочку ми з вами маємо зробити, перш ніж розпочинати функціональне зонування земельної ділянки і перш ніж проєктувати будівлю.